Привіт всім! Сьогодні в мене дуже особливий гость. Настя, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Настя, я ментор по розкриттю особистості, унікальності людини в блозі та в її діяльності, і потім допомагаю це все упакувати в її блог, в систему, яка буде працювати. От. Ми з Ельмірою знайомі вже, напевно, півроку, да? Вона була там в моїй банді одній на одному навчанні, а тепер в моєму проєкті мастермайндів.
Вже більше.
Тому я дуже-дуже щаслива, що я нарешті потрапила, бо ми давно планували.
Так. Так, а скажи, будь ласка, Настя, ну я теж рада була бути і в тебе, і в банді, і в мастермайндах. Ха-ха. <laughs> Так, а скажи мені, будь ласка, Настя, чому ти обрала саме менторство з блогінгу?
Я, в принципі, досить довго йшла до розуміння, про що я. Я десь роки 3,5 тому взагалі прийшла в маркетинг і в розуміння, що це для мене цікаво, але кожні там 7 місяців у мене стається якась така криза або розуміння, що мені вже так, як було, не дуже цікаво, і мені хочеться чогось нового, ну, тобто, якось не то, щоб перенішуватися, але йти трошки глибше в себе, що мені цікаво саме в маркетингу робити, от. І я там і вела сторінки, і займалася SMM, і там трошки продюсуванням, і так далі. От, і я прийшла до того, що я відмовилась повністю від такого ведення людей, да, тобто в плані, коли ти сам руками щось робиш. І я перейшла в формат, коли я зрозуміла, що моя сильна сторона – це допомагати людям реалізовуватись в цьому, знаходити їх формат, їх унікальності, які можна дуже класно упакувати. От, і моя робота більш ефективна, я не вигораю в цьому всьому. І я створюю послуги на акцент того, що мені дійсно важливо змінювати, чим допомагати. У мене є відсилка до того, що я раніше, наприклад, робила, з чим у мене були складнощі, і я розумію, що через це мені дуже хочеться, щоб люди цей шлях проходили легше. От, тому якось так постійно оце от перебудування стратегії, розуміння куди, от, тому так от я знайшла в менторингу саме.
Та скажи, будь ласка, які типи контенту найбільш популярні зараз серед аудиторії і як можна їх ефективно використовувати для привернення, наприклад, уваги?
В принципі, якщо використовувати саме аспект блогів для експертів, да, або людей-підприємців, які щось створюють, які хочуть щось продавати в блозі, в принципі, монетизовувати якось блог, не будемо розглядати саме там блог взагалі особисті, які навіть не планують нічого, хочуть чисто рекламу. От, в принципі, найкраща стратегія саме контенту – це коли вона розкриває саме таку трьохвимірність образу експерта, да? Коли ми розкриваємо особистість, да, зі сторони того, хто це, що це, які цінності, що важливо для людини. Не просто що важливо, там, я то-то, то займаюсь, а що саме в тому, що людина робить, в кожному її хобі, да?
Тобто цікаве, що її надихає в цьому всьому, навіщо вона робить взагалі кожен крок. Тобто контент, який допомагає зрозуміти оці от цінності, точки дотику з людиною, да, тобто що от про неї можна десь стикнутися з людиною. Тобто, коли вона розкриває себе, вона не просто людям розповідає, вона з частини аудиторії через цей контент стикається. Да? Тобто, коли ми розкриваємо свої цінності, коли ми розкриваємо свої якісь унікальності, да? Коли ми розкриваємо, чому ми робимо якусь дію, да? Тобто ми через це розкриваємо якісь свої сторони, які допомагають людям або нас зрозуміти, або відчути, що о, у мене теж так було, або ще щось. І тоді от є оця точки дотику з експертом. Плюс також важливо розкривати експертну, да, складову, це контент, який характеризує не просто якусь користь, там, де ви даєте в блозі, а коли ми даємо, теж розкриваємо експертність з різних сторін, з особистого, да, які ви як людина, ну, як експерт, да, тобто як ви комунікуєте, що вам важливо, яке у вас робоче місце, чи важливо вам те робоче місце, да, тобто які ви цілі собі ставите, чому вам важливі ці цілі, да, тобто коли ми теж особистість сюди включаємо. Так само, коли ми показуємо, які ми маємо результати, в принципі, в нашій діяльності, да? Тобто, що от людям було, вони хочуть в нашій діяльності мати, і це транслюємо, це теж дуже добре характеризує цю експертність, тому що люди надихаються і бачать, що ти щось вмієш, а я хочу так само. От. Так само дуже важливо давати, в принципі, користь в блозі, особливо, якщо є ціль залучення нової аудиторії, тобто часто аудиторія спочатку йде на експертність, да, тобто на користь якусь, а потім вона вже звикає до особистості, тобто це дуже важливо. От, дуже важливо балансувати ці види контенту, їх поєднувати між собою, от, розкривати себе з різних сторін, щоб люди вас розуміли, розуміли ваші цінності, що для вас важливо, бо люди в першу чергу йдуть до людини, а не тільки як до експерта. От. Дуже багато наговорила.
Ні, оце, до речі, для мене відкриття було <coughs> після мастермайндів. Клас, дякую. А небагато, до речі, це прям пісня. Це дуже корисно, реально. Як я рада, що я колись пішла на кемп. Ні, типу, знаєш, і, як тобі сподобався? Ні, кемп теж класно, це, ну, я нічого не хочу погано сказати.
Я погоджуюсь.
Ні, ну, типу, знаєш, що, типа, що тобі дав кемп? Настю.
Ну, насправді, я вважаю, що найбільша цінність кемпу – це саме люди. Ну, типу, люди, яких ти знаходиш там. Тобто для мене, ну, просто для мене, наприклад, я ж теж колись ходила там, і коли вже була експертом на той самий кемп, ну, я думаю, що це не влізе <laughs> в подкаст. Це так, там, ми з тобою.
Ні, ну да. Це для Ютубу.
Да, тобто, ой, боже, щось літає тут.
От, і для мене, я, тобто, в більшість навчань вже ходжу не за інформацією. Ну, типу, теж в якійсь мірі, але за такою якоюсь, просто там за досвідом людини цікаво послухати, але в більшості я ходжу за людьми. І мені от в кемпі саме подобається оце от ком'юніті людей, що приходять дуже класні люди, типу, і у мене багато точок дотику, типу, з людьми, які, типу, і от з якими ми товаришуємо, прям, які саме ми познайомились з кемпу. Ну, тобто, і це от для мене одна з таких дуже великих сил, типу, знаєш, цього проекту. От.
Правда, да. Настя, скажи, будь ласка, яким ти бачиш контент через рік або, наприклад, навіть два? І які стратегії потрібно використовувати вже зараз, мабуть, якось, знаєш, підготуватися до цих змін?
Знаєш, напевно, от те, що я основне, до чого я навіть прийшла в стратегії, от, це те, що мені здається, що 70% результату залежить саме від того, наскільки ти знайшов свою нішу, своє розуміння того, що тобі цікаво займатися тим, що ти робиш, да? Тобто, коли ти от знайшов свою унікальність і в діяльності, і в блозі, да? Тобто, і розумій, ну, тобто, свій, от, не те, що просто унікальність, да? Унікальність плюс свій формат, в якому тобі кайфово. От ти коли відчуваєш, що типу, от ти робиш і ти кайфуєш, ти от відчуваєш, що ти робиш щось важливе через свою діяльність, через блог, да? Тобто тоді просто це змінюється вайб блогу, вайб діяльності, тобто ти відчуваєш цінність в усьому, що ти робиш. І ти робиш, ну, тобто по людині це завжди відчувається, коли вона робить це з серця. Ну, тобто, коли вона робить і кайфує, коли вона бачить цьому такий сенс, коли вона бачить проекти. Мені, от, до речі, нещодавно дівчинка теж написала про те, що от видно, наскільки ти просто це робиш навіть не за грошей. Ну, тобто, і це дуже важливо, коли відчувається цей вайб, що ти просто кайфуєш, бо дуже багато експертів, вони або, типу, іноді і не дуже люблять свою діяльність, тобто вони вигоріли в ній і далі продовжують працювати, або вони дуже люблять свою діяльність, але вони, типу, не дуже люблять вести блог. Тобто блог для них це, типу, як частина роботи, тобто, щоб продати їх послуги, потрібно вести блог. Я вважаю, що це досить погана стратегія, саме тому, що це завжди відчувається. Тобто, наскільки людина, от навіть по сторіс, то дні, коли буває, типу, ти там з поганим настроєм, ну, типу, більш натхненному, менш натхненному, це завжди відчувається, типу, в якому ти настрої. Тобто контент дуже змінюється від цього. А якщо ти взагалі не знайшов у цього свого формату і розуміння, а як тобі, коли ти це робиш просто тому, що треба, типу, воно завжди відчувається, і в цьому немає енергії якоїсь. А люди йдуть на енергію, люди йдуть на те, як ти розповідаєш про те, що ти робиш. Люди йдуть на те, як ти проявляєшся через це. Люди йдуть на те, яку ти цінність бачиш в тому, що ти робиш. Да? Навіщо це комусь ще робити? Наскільки ти віриш в те, що ти робиш. От, і якщо ти не відчуваєш цього запалу, важко продавати. Бо продажі, я взагалі вважаю, це основа того, наскільки просто ти любиш те, що ти робиш, наскільки ти про це розповідаєш, наскільки от в цьому є оця такий якийсь вайб. Ну, тобто, я вважаю, що, в принципі, основна стратегія – це робити те, що ти любиш, знаходити те, що ти любиш, навіть в своїй діяльності постійно змінювати, бо ти не можеш 5 років любити одну і ту саму дію, ну і просто одне і те саме робити, да? Тобто дозволяти собі, в принципі, кожні там, не знаю, півроку, рік, типу, трошки змінювати стратегію, да? Не очікувати, що ти от зараз робиш, і це там 10 років, типу, і все, типу, ти більше нічого не будеш змінювати. Тобто от рухатись до самих себе, до розуміння, а яка твоя місія взагалі, що ти хочеш через свою діяльність нести, що тобі важливо створювати, да? І от у мене останній раз була криза десь взимку, коли не то, що криза, там є все, типу, <laughs> це криза така, коли ти розумієш, що так, як було, вже тобі не дуже цікаво, а ти поки не дуже нащупав, куди як далі. От, і я тоді залишила проекти, от я перестала повністю вести, ну, вести в плані там з людиною, прям робити в такій дуже близькій комунікації, або щось їй робити, прописувати там контент-плани. От, я залишила тільки проєкт мастермайндів і консультації, і от створюю зараз нові проекти, тому що я відчула, що от я готова до цього, тобто мені от хочеться іншого, і я знайшла, що мені реально дуже цікаво зараз створювати і вести, так само як мастермайнди, консультації. Я прям в цьому проявляюсь, і я бачу, наскільки люди змінюються в цьому, і це по відгукам дуже часто видно, і по тому, які взагалі відгуки, вони такі душевні дуже. І це все відображення того, що я реально дуже це люблю. І от я хочу взагалі через навіть свої проекти допомагати людям віднаходити оце, що вони люблять в своїй та навіть діяльності, що люблять в блозі, знаходження якогось свого формату. І я вважаю, що в це дуже важливо йти.
Мені здається, що ті реально, хто зараз шукають і не можуть себе знайти, і переживають, що, мабуть, вони не для блогу, може, ну, в них якісь інші цінності. Мені здається, що почувши оце, можеш мати розуміння, що блог – це не тільки, знаєш, оце, як я колись думала, експертна голова, тобі треба тільки давати користь, і всім, в принципі, все одно на те, яка ти людина. А ти мені реально показала щось інше. Тобто людям не все одно, яка ти людина. Люди йдуть на людей. Так як я, в принципі, сама, до речі, саме прикол в тому, що я сама йду на людей. Я не скільки йду на продукт, мені подобається людина, тоді я можу і довіритись. А як людина може, наприклад, условно до мене прийти, якщо вона не знає, яка я є? Тому мені от дуже подобається ця цінність, і мені здається, що це реально буде, чи є вже, напевно, тренд новий, да?
Да, знаєш, я просто, ти от якраз казала, і я взагалі для себе розумію, що з війною у мене взагалі дуже змінилось сприйняття контенту. Я не знаю, багато хто це відслідковував чи ні, але у мене раніше я любила прям корисний контент. Тобто мені було цікаво стежити, тобто за балансом особистості, експертності, да, там і так далі.
Зараз я відчуваю, що мені настільки важливо в експерта саме подача його лайфу, тобто показування його експертності, да, якщо так можна сказати, через лайфстайл його, через те, що він робить, які проекти, що йому подобається. Да? Тобто не коли там людина виходить, так, сьогодні розбираємо 5 способів там чогось робити. Ну, тобто мені реально не цікаво. І от чомусь дуже цікаво, мені не цікаво в своїй сфері це особливо дивитися. Можливо, тому що я вже знаю багато інформації, ну, тобто мене це не чіпляє. Але, в принципі, я от відчуваю, що я можу зберегти якийсь контент, там, якісь вправи, да, корисні, які, ну, це ж про різні ніші ми говоримо. Але от якось я за цим не женусь. Я гналась зазвичай це на початку шляху, коли я хотіла цієї інформації безкоштовно. Да? А якщо в мене є зараз потреба, мені легше її вирішити якось інакше, тобто піти і комплексно пропрацювати. Тому це дуже важливо насправді, що от у багатьох змінилось сприйняття контенту, і коли є така дуже важкість в контенті, вона навпаки трошки віддаляє. Тому дуже важливо балансувати це навіть по дню контенту. Якщо ви навіть щось корисне хочете дати, да, там особистий контент, експертний і так далі, тобто його дуже міксувати. А ще дуже хотіла сказати до того, що ти кажеш, тобто коли люди на шляху до себе, там до пошуку цього, але я ще дуже так помітила, я от раніше думала, да, от є люди, які от шукають тільки себе, а потім я зрозуміла, що кожен експерт шукає себе. Тобто навіть якщо ти знайшов свою улюблену сферу, тобто якщо ти знайшов те, що тобі дуже подобається, ти, блядь, ой, вибач. <laughs> Ти все одно себе <laughs> постійно шукаєш. Боже, зараз я заспокоюсь.
Це дуже емоційно було.
Людина все одно постійно себе шукаєш. Ти постійно шукаєш нішування, ти постійно шукаєш проекти, які тобі цікаві. Да? Ти все одно постійно шукаєш себе в своїй сфері. І це теж пошук. І це дуже важливо його якісно проходити. Бо якщо ти не знаходиш крок далі, як тобі масштабуватися, або виходити на новий рівень, або ще щось, ти вигораєш. Бо ти не відчуваєш, що ти реалізовуєш свій потенціал, що ти робиш реально постійно щось важливе. Бо ти теж виростаєш з формату, в якому ти довго знаходишся. От, це дуже важливо насправді розуміти. От.
Настя, дуже тобі дякую за твій час. Я впевнена, що це буде дуже корисно для тих, хто шукає себе. І сподіваюся, побачимося ще на більш довгому подкасті.
Да. Я була дуже вдячна, що ти мене запросила. Взагалі дуже цікаво поспілкуватися. Ще ближче, ще більш на експертні теми, без інших людей теж це дуже цікаво. І хочу побажати кожній людині, яка дивиться цей подкаст, знаходити постійно себе в цьому всьому, в усьому, що ви робите, і проявляти це, не боятися і постійно шукати, бо це дуже важливо. Це точно вам допоможе. От.